Скандал довкола довгобуду на вулиці Рівненській, сім. У апеляційному суді Чернівців відбулось слухання справ кількох інвесторів, на чиєму боці Феміда. Цілеспрямоване доведення до банкрутства чи недбалість обласних посадовців. Чому з машзаводу досі не зняли санкції ер ен бе о? Перше сесійне засідання. Депутати молодіжного парламенту налаштовані на зміни та розвиток Чернівців. У Чернівцях висадили алею гортензій. Акцію присвятили Всесвітньому дню донора. Скандал довкола довгобуду на вулиці Рівненській, сім. В апеляційному суді відбулось слухання справи однієї з інвесторок. Сотні інвесторів роками чекають завершення довгобуду на вулиці Рівненській. Та після початку пандемії ковід дев'ятнадцять робота на об'єкті припинилась. Ошукані вкладники знову зібрались в апеляційному суді, аби разом вибороти справедливість. Сьогодні розглядали одну зі справ, де мали визначати майнові права на раніше придбану квартиру. Шевченківський суд попередньо визнав майнові права інвесторки, та забудовник подав апеляцію, яку і розглядали сьогодні.
Постановив апеляційну скаргу товариства з обмеженою відповідальністю «Мес Імперіал Буд», в інтересах якого діє адвокат Капінус Андрій Анатолійович, задовольнити. Заочне рішення Шевченківського суду міста Чернівці двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять другого року скасувати.
Адвокат інвесторки Георгій Фортуна був переконаний, що апеляційний суд підтримає рішення першої інстанції, але, зазначає, глибоко розчарований у рішенні суддів.
Звичайно, що будемо оскаржувати, і ну, ця справа просто так не залишиться. Люди, не знаю, як вони зараз відреагують, коли я вийду і скажу про результат. Люди сподівалися на правосуддя, на верховенство права. Те, що відбулося зараз, я, чесно кажучи, не розумію.
Подібних інвесторів понад півтисячі. Частина з них віддавали останні гроші, аби покращити житлові умови, але вже сьомий рік вимушені тіснитись на орендованих квартирах. Чернівецький апеляційний суд ухвалив рішення на користь забудовника. Інвесторів подібне рішення обурило, тому вони перекрили частину вулиць Франка та Головна. Рух невдовзі відновили, але люди продовжили висловлювати власне невдоволення.
Наші суди всі захоплені в Чернівцях, я вам говорю, тому що ми куди не йдемо, нам всі роблять перепони. Ми хочемо відстояти свої квартири, ті, що ми вложили. Нам ні гроші не віддають, ні право власності, нічого. Це все зупинилося.
До кого звертатися? Що йти ще раз під судом? Ми були толерантними людьми, завжди ми приходили і красиво, це все красиво. Просто Наша корумпована вся система побачила, що це, цих людей можна просто на, на витримку.
Інвестори кажуть, зупинятись не збираються, навіть якщо прийдеться їхати до столиці.
Ми не зупинимося. На даний момент є переписка з президентом України, де скеровано до відповідних органів листи, з Генеральною прокуратурою, з НАБУ, з Вищою радою правосуддя. Ми будемо збиратися, ми будемо їхати в Київ, не дивлячись на військовий стан, ми будемо перекривати дороги, ми будемо добиватися правосуддя в Києві, якщо наші суди чернівецькі не спроможні захистити нас як своїх співгромадян.
Згодом цього ж дня винесли ще одне рішення щодо іншого вкладника, яке так само ухвалили на користь забудовників. Незадоволені інвестори уже планують нові кроки боротьби. Зокрема, вже звернулись із заявою до правоохоронних органів.
Суддя першої інстанції це.
Максим Берник, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Бездіяльність обласної влади та цілеспрямована акція проти машзаводу, про що на прес-конференції розповів гендиректор підприємства. Уже вісім місяців ТОВ «Машзавод» перебуває під санкціями ер ен бе о. Працівники у відчаї, накипіло й у керівництва. Тож гендиректор підприємства зібрав прес-конференцію, аби розповісти громадськості та ЗМІ про поточну ситуацію на заводі.
Я хочу виразитись більш конкретно, до кого я маю претензії. Я не маю претензій до Служби безпеки України. Не маю. Хоча за їх поданням, я скажу пізніше, ці санкції були накладені. Тому що я не маю до силових структур, я не маю до прокуратури, я не маю до податкової, я не маю до митниці. Я маю конкретно до місцевої влади, до військово-цивільної адміністрації. Тому що з цього, з тих пір нічого не робиться.
Після усіх перевірок ес бе у, ухвалених рішень про зняття санкцій на засіданні міжвідомчої робочої групи з питань реалізації державної санкційної політики, а пізніше ер ен бе о та заяви про це Руслана Запаранюка, завод досі не працює. Керівництво та працівники машзаводу неодноразово звертались до президента, до різних органів влади, а з їхніх листів можна складати цілі теки, зазначає Віктор Сідляр.
Я кажу, будь ласка, організуйте зустріч, давайте з банкірами. Не з банкірами, ви голова В Ц А, давайте зберемо хоч одну нараду по поводу діяльності машзаводу, крім розмов. Зберемо податкову, службу, митницю, банки. І тоді це буде кожному причина, що голова В Ц А збирав. Ні одної наради. Далі, я говорю, Руслан Васильович, я з тим говорив, я з другим говорив, покажіть хоч один лист до президента, до прем'єр-міністра, куди ви звертались? Офіційно, ні одного листа. Вибачте, для чого ви стали головою?
Тепер Віктор Сідляр уже не впевнений, що безпідставно накладені санкції були просто чиєюсь помилкою.
Після цих місяців я не впевнений. Я думаю, що це, ну мені здається, що це цілеспрямована акція про доведення машзаводу до банкрутства.
Команда Сі чотири звернулася за коментарем до Руслана Запаранюка стосовно санкцій на ТОВ «Машзавод». Та вичерпної відповіді від посадовця ми не отримали.
Ні, зараз не прокоментую.
Е, Чому не прокоментую? Тому що відбуваються певні процеси, які повинні завершитися. Як тільки вони завершаться, я зразу зможу дати коментар. Зараз коментувати буде просто недоречно.
Зараз знов почалось зі слів його, зама. Почекайте, Кабмін прийняв там якесь рішення, що зараз от-от ще, ще щось буде зроблено. Які рішення? Всі рішення вже прийняті. Остальне все це буде незаконно. Це все буде тінь на плетінь наводити. Єдине рішення – підпис президента. Все. А я уверен, що до президента ніхто не зайшов і не пояснював ситуацію.
На підприємстві утворилась черга з обурених замовників. Вони критично потребують обладнання, яке зараз в Україні може виготовити лише ТОВ «Машзавод», оскільки аналогічні підприємства знищені російськими окупантами. Без роботи залишились триста працівників. Завод втратив контрактів на сотні мільйонів, а бюджет за півроку втратив сорок мільйонів гривень податків. Любов Копоть, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Ес Бе У викрила київську компанію, яка допомагала підсанкційному «Росатому» будувати п'ять АЕС у різних країнах. Для цього розробили схему обходу санкційних обмежень. Фіктивними замовниками української продукції у ній виступали підконтрольні зарубіжні фірми. При виїзді з України товар переоформлювали на фактичних отримувачів підконтрольні «Росатому» компанії, які будують АЕС. Тобто після перетину кордону він їхав за новим маршрутом. При цьому сертифікацію трубопровідної арматури, виготовленої в Києві, представники «Росатому» здійснювали у режимі онлайн. За оперативними даними, з початку повномасштабного вторгнення ділки здійснили шістнадцять експортних операцій на користь ер еф на суму близько сорока двох мільйонів гривень. Триває розслідування, щоб встановити всі обставини злочину і притягнути до відповідальності усіх учасників оборудки. Російський терор триває. Вночі ворог атакував з моря чотирма калібрами центр Одеси. Внаслідок цинічного удару по складському приміщенню торговельної мережі загинуло троє співробітників. Ще тринадцятеро зазнали поранень. Від удару постраждав бізнес-центр, навчальний заклад, житловий комплекс, заклади харчування та крамниці. Також пошкоджено храм князя Володимира. Вибуховою хвилею понівечені ікони та вибиті шибки. У Краматорську від російських ракет дві людини загинули, двоє поранені. З лиця землі стерто п'ять приватних будинків, ще сімнадцять суттєво пошкоджені. У Костянтинівці одна загибла та один поранений. Постраждало щонайменше п'ятдесят сім людських осель, повідомили в Донецькій ОВА. Буковина у жалобі. Сьогодні, чотирнадцятого червня, Буковина провела в останню дорогу військовослужбовця, який захищав свободу і незалежність України. Солдату Дмитру Писарчуку останню шану віддали в селі Кам'яна. Вічна пам'ять та слава герою. Глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
Спільними зусиллями учні та вчителі збирають кошти на дрон для Зе Ес У. У Чернівецькому багатопрофільному ліцеї номер одинадцять усі об'єднали свої сили, щоб допомогти захисникам на передовій. У навчальному закладі оголосили збір коштів на придбання квадрокоптера. Директорка каже, вдалося зібрати вісімдесят шість тисяч гривень, за які і закупили дрон. І вже сьогодні, під час святкової лінійки останнього дзвоника, передали його військовослужбовцям.
Виявляється, що є енергетичні не тільки слова, вчинки, а енергетично заряджені літери. Це З С У. Давайте поаплодуємо. З С У. Дрон для З С У сьогодні стоїть на цьому столику. Що нам прийшлося зробити, кожен з вас знає. Ми донатили, заробляли, як могли. І це не вперше в цьому навчальному році.
Молодіжний парламент другої каденції провів своє перше засідання. Все по-дорослому. Делегати другої каденції молодіжного парламенту при міській раді провели перше засідання. І хоч воно було більш організаційним, без жвавих дискусій не обійшлося.
Ви не вважаєте, що потрібно краще консультувати студентів?
Ці, да. Ці питання не вирішує профспілка, а вирішує Ч Н У, Чернівецький національний університет.
Ні, у нас це вирішує профспілка.
Дякую.
Активна молодь вже сьогодні планує долучатися до змін в місті. Першочергово хочуть розв'язувати проблеми, про які знають найкраще.
Це екологія, бо то, що у нас вона на даний момент в дуже поганому стані. Навіть встановили ті мусорки, якщо смітники, ви бачите, що розумні, то біля них так само куча сміття, куча цього воняє, це все. Ну, дуже велика в цьому проблема. Ну, перше, це потрібно людей навчити правильно сортувати той самий мусор, правильно викидати, не йти кинути по дорозі просто-напросто. А це треба вміти робити. Це якось можна навіть зробити якісь певні семінари, певні лекції.
Мало розвитку. Молодь більш зупиняється на такому, а ми приходимо сюди, щоб їх якось зацікавити до того розвитку. Наприклад, я зараз буду виступати на голову комітету свого медіа та комунікації і хочу запропонувати таке, як стендап, і щоб було це цікаво. Молодь та таке піде, їм це цікаво. Це буде весело, смішно, я думаю, це добре.
До складу молодіжного парламенту увійшли представники громадських організацій, студентського та учнівського самоврядування. Загалом це тридцять три делегати, налаштовані на зміни та розвиток.
Насправді молодь наших, наших Чернівців, вона досить потужна, і е, парламент долучався до різних е, великих проєктів. Якщо ви знаєте, це сквер на Соборній площі, де долучилася також молодіжна, молодіжний парламент. І, е, звичайно, я вважаю, що кожен делегат і кожен активіст, який долучиться до нас, е, ми зможемо дуже багато чого змінити. Це, звичайно, розвиток молоді, розвиток студентства, розвиток учнівства передусім.
Під час засідання делегати проголосили присягу, затвердили голів та склади комітетів, а шляхом таємного голосування обрали голову молодіжного парламенту. Ним став Артур Іванческул. Олена Крічко, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Всесвітній день донора. Чи багато охочих здати кров у цей день? На годиннику восьма ранку, а коридори та зали уже переповнені людьми. Тут зібралися донори різного віку, представники різних професій. Хтось чекає у черзі, а хтось уже ділиться своєю кров'ю. Віктор Бурачик – вчитель фізики. Чоловік щороку здає кров, адже має групу першу з негативним резусом, яка наразі дуже потрібна.
Приходжу відразу, як тільки можу. Без перебільшення безліч людей потребують хірургічного втручання, значить, потрібна кров свіжа. Оскільки здоров'я допомагає, то я думаю, що такі речі потрібно робити і тішить те, що молодь дуже активно відгукується на це.
У Чернівецькому центрі крові люди зібралися, аби не лише допомогти, а й відзначити Всесвітній день донора. Микола Гуйтор здає кров уперше. Дізнався, що є необхідність у донорах і вирішив долучитися. Каже, відчуває, що не востаннє.
Я вчора прочитав, що здача крові однієї людини може врятувати життя трьох людей. Реєстрація процедурно займає дуже мало часу, це орієнтовно до десяти хвилин із визначенням групи крові, резусу крові. Нічого не боляче, дуже позитивна атмосфера, пригощають смаколиками, чаєм, кавою. І я думаю, сюди треба ходити, запрошую приєднуватися інших громадян і сам буду ходити.
Відзначають День донора чотирнадцятого червня не випадково. У цей день народився нобелівський лауреат Карл Ландштейнер, який зробив видатні наукові відкриття в області вивчення крові. Всесвітній день донора – це вдячність за благородний вчинок і порятунок життя людей, які потребують переливання донорської крові або їх компонентів.
Україна активно долучилася великою акцією, в якій ми вшановуємо наших донорів, адже вони – це рятівні краплини крові, які потрібні і в нас в області, і для Сходу, для гарячих точок. Це святковий день, і багато донорів, скажімо так, очікують його, щоб в дружній атмосфері його відсвяткувати, відчути цей дух, такий позитив донорства і рятування життя.
Наразі у Чернівецькому центрі крові потрібно усі резус-негативні донори, особливо з першою групою, зауважує Анжеліка Каланча. Тож усіх небайдужих закликають допомогти та активно долучитися до кровоздачі. Роман Олійник, Любов Копоть, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
У Чернівцях висадили алею гортензій, акцію присвятили Всесвітньому дню донора. Благодійники, представники влади та небайдужі в різних містах України сьогодні висаджували квіткові алеї.
Ще на цій роботі я тільки з лопатою не працювала. Що вже тут не було?
У Чернівцях для акції обрали гортензію – квітку, яка постійно розквітає, змінює свої кольори та дає надію, зазначає Анжеліка Каланча.
У нас в Чернівцях в центрі крові також проводиться дуже багато акцій, пов'язаних з квітами, і дуже приємно, тому що висаджування будь-чого живого, яке росте, це надихає на те, що будуть зміни і все буде добре.
На локації висадили п'ятнадцять кущів гортензій різних кольорів.
Донорство – це також якась допомога. Квіти точно допомагають як і ментально для людей, так і насолоджуватися там цей нелегкий час під час війни. Тому ми тут не бачимо навіть великої різниці в тому, чим ми займаємося.
Помилуватися квітами містяни можуть у сквері на розі вулиць Лесі Українки та Котляревського. Організатори сподіваються, що, перебуваючи тут, кожен згадуватиме про важливість поділитися своєю кров'ю та врятувати чиєсь життя.
Надзвичайно важливо, знаючи, що зараз кров потрібна нашим воїнам, щоб за можливості всі долучалися до як акції, які відбуваються сьогодні, так і в цілому до здачі крові.
Сьогоднішній день є важливим не лише для донорів, а й для працівників центру крові.
Ми бачимо, як вони активно залучають різні заходи для того, щоб наші люди бачили, що на ту кров, яку вони дають, вона справді обробляється. І в нас Міністерство охорони здоров'я, коли приїжджають до нас з перевірками, ми можемо сказати, що вони е, оцінюють нашу роботу, вони оцінюють якість тої крові, яка переробляється в центрі крові, і до нас зауважень ніколи не було.
Чиновниця додає, згідно із статистикою, за останній рік на Буковині здача крові зросла у півтора раза. Підтримати позитивну динаміку закликають кожного небайдужого буковинця. Олена Крічко, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.